Друзі, всім привіт! Доброго дня! Пісня для українців завжди була частинкою нашого буття, частинкою нашої душі, супутником у будь-які часи. Але зараз, під час військової агресії Росії проти України, старі пісні, які ми, на яких ми виросли, які ми знаємо з дитинства, набули нових значень. І я хочу поділитися з вами своєю маленькою піснею. Ми не забудем і не пробачим. О, на танках гівно прийшло з війною. Ракетами зруйнувало мирні хати. Русня навік буде з ганьбою. Мета одна для всіх єдина. О, добро чекає перемога. Русні наб'ємо їхні пики. До пекла їм одна дорога. Ні обіцянок, ні пробачень. О, все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Слава Україні! До перемоги! Побачимось і бувайте!